Марк та Олена довго шукали місце, яке можна було б назвати власним. І коли натрапили на старий будинок серед соснового гаю, їх охопило відчуття долі. Дім був занедбаний, але в його темних вікнах мерехтіла обіцянка нового життя. Вони придбали його, вкладаючи в кожну кімнату тепло і надію. Під час ремонту вони знайшли під шпалерами дитячі малюнки. Веселі сонця, усміхнені родини, зелені луки. Це викликало щемку ніжність. Тут колись звучав сміх, але за цими малюнками ховалося більше, ніж вони здогадувалися. Спочатку були шорохоти у стінах, потім шепіт. Ледь чутний, невловимий, але з кожним днем виразніший. Олену почали будити ночі, коли їй здавалося, що хтось стоїть біля ліжка і дивиться на неї. Марк заспокоював її, поки сам одного дня не побачив дивне. На звороті дитячого малюнка виявилася інша картина – темна постать серед маленьких людських фігурок. Шепіт зміцнив, і слова стали зрозумілими. Знайшла. У підвалі, за панелями, подружжя виявило ще один малюнок – підвал, де вони стояли, із тією самою постаттю, обведеною червоним олівцем і дитячим обличчям, що визирало з вікна. Тоді світло згасло, і в темряві пролунав дитячий голос. «Мамо, тато, ви знайшли мою гру? Тепер ми можемо грати вічно». Двері заблокувалися, на сходах чулося шаркання. У підвалі постали тіні, маленькі, дитячі. Вони дивилися на Марка й Олену безвиразними очима, мов чекали. Із глибини темряви з'явилася довгов'яза постать. Точнісінько така, як на малюнках. Вона підняла руку, і діти наслідували її, утворивши коло. Стіни затремтіли, і дім наче ожив. Шепіт перетворився на хор. Гра почалася. Марк ударив по стіні, прагнучи пробити шлях до світла. Але голос біля самого вуха Олени прошепотів: «Не бий, бо ти розбудиш її».
Вона обернулась і побачила, що тіньова постать уже поруч. Очі її були чорними проваллями, в яких тонули всі крики. Подружжя більше ніхто не бачив. Наступні мешканці, що наважувалися ступити у цей дім, знаходили у підвалі нові малюнки. На них серед кола дитячих фігурок з'являлися вже дві нові постаті – чоловік і жінка, чиї риси були тривожно знайомими. А шепіт у стінах знову кликав когось до гри.